Ялинкові прикраси, годинники, посуд та настінні панно. Черкащанка перетворює шматки кольорового скла на унікальні шедеври. Техніку ф'юзінгу жінка привезла з Данії і тепер підкорила нею містян. Про її роботи мої колеги.
Берется бумага, вырезается необходимого диаметра э, ну, кусочек.
А далі майстриня Леся малює схему заготовку та обирає кольорові шматки скла для майбутнього виробу. Цього разу це підсвічник. Спершу підготовляє його дно.
А Для того, чтобы его вынуть разрезанное, мы используем вот такой инструмент и убираем как бы лишние.
Потому справа за промінцями стінками та випіканням.
Теперь мы аккуратно погружаем наше изделие в печку.
За кілька годин і температури близько вісімсот градусів макет стає єдиним цілим.
А Чтобы нам получить из этой заготовки подсвечник, нам нужно еще положить на второй этап, это отекание по форме.
Скло, каже майстриня, матеріал примхливий і вартісний. Коштує від півсотні доларів за квадратний метр.
У меня вначале было много брака, э, и я очень отчаивалась, аж руки опускались. Я же и материал перевожу, и время.
Та результат того вартий, каже Леся, і завжди вражає непередбачуваністю. Скло щоразу по-різному розтікається у формі, тому всі роботи майстрині ексклюзивні.
Вот, допустим, вот эта ваза, <laughs> это вообще эксперимент. а, Просто вот этот цвет оказался более легкоплавким, чем остальные ц- э, цвета. Здесь задана большая температура, то есть, ну, больше, чем как бы для этого стекла нужно было.
Привезену техніку ф'юзінгу з Данії жінка удосконалила. Від звичайних ваз навчилася випікати жіночі та ялинкові прикраси, посуд та різноманітний декор. Її вироби уже роз'їжджаються по Україні та світу.
В моем доме появились ее изделия, а, которые радуют глаз. И когда ко мне приходят э, в гости люди, они всегда интересуются, что это такое. И когда вот им рассказываешь, они тоже очень удивляются, что вот со стеклом можно такое делать.
На цьому черкащанка не зупиняється. Невдовзі планує у своїх виробах поєднати скло і бетон. Яна Федоровська, Наталя Кириленко, ВІККА Новини.